Велика Новосілка, на жаль, тут потішити нема чим. Ситуація справді продовжує бути критичною. Ось така картинка вчора надвечір з'явилася на ресурсі Deep State, показуючи, описуючи, пояснюючи те, що противник просувається вже в центральній частині Великої Новосілки і розвішує там свої ганчірки, навіть вагнерівські прапори вішає. Росіяни дуже хочуть переконати, що там велика кількість наших бійців потрапила в оточення. Я скажу так, деталізовувати тут якихось обставин не буде. Я дуже мрію про той час, коли скажу, що наші бійці звідти вийшли цілі та неушкоджені. Хоча зрозуміло, що коли підрозділи перебувають в оточенні з трьох боків на малесенькому клаптику території, то хорошого тут мало що можна очікувати. Там пекельна ситуація, там реально пекельна ситуація. Росіяни, які тиснуть і з півдня, з району Времівки, по одній фактично що вулиці зараз відбувається ось цей тиск, що зі сходу Великій Новосілці вони намагаються повністю перекрити дихання нашим бійцям в цій зоні, і це буде непросто вийти звідси, але я сподіваюся, що все ж таки все вдасться, хоча і не без втрат. Це безсумнівно, що так. Ситуація може змінитися з хвилини, буквально що на хвилину у Великій Новосілці на Новопавлівському напрямку, і нічого хорошого, відверто кажучи, тут немає. На Покровському напрямку у цей час можна говорити про фактичне, ну, якщо не загарбання, то відхід українських військ із Котлиного, в сенсі того, що ви навіть бачите зараз на мапі Deep State, що більша частина Котлиного – це сіра зона, це означає, що українських бійців там як так в достатній кількості немає для того, щоб обороняти цей населений пункт. Та й окупант, направду, що тут не може закріпитися, додаткові підкріплення зараз все далі прибувають на Покровський напрямок. Ворог, врешті-решт, все ще не зосередив свій основний удар на Покровському напрямку, але от в районі Котлиного по трасі 0504 тут ворог має незначне просування. В районі Удачного, там, де нещодавно були успішні контратаки нашого війська, тут тягни-штовхай відбувається, ну і за Удачне ще постоять наші бійці, так це точно. Ще й північніше Удачного є район шахти Удачної, де так само як промисловий об'єкт додаткову оборону вона забезпечує, тому тут ситуація дещо кращою є. Ну, загалом вона на Покровському напрямку, не сказати, що вона покращилася чи погіршилася. Тут безперечно найважчі бої на всій території, на всій ділянці лінії бойового зіткнення, але при цьому ми вже зараз, принаймні, дякувати Богу, не спостерігаємо таких масштабних якихось просувань росіян, які були ще буквально, ну, нещодавно, так би мовити. В Звіровому тривають бої, Чунишине, та сама історія. Ці села зараз тримають оборону. І ви знаєте, вчора дуже гарно вдалося осмислити ті слова, про які говорив нещодавно головнокомандувач Олександр Сирський про те, що в обороні війну не виграєш. І направду, як би ми не оборонялися, які б позиції не мали, яку б оборону не мали, скільки б навіть війська, можливо, не мали, піхоти мається на увазі, якщо станеться таке диво і вдасться мобілізувати багато добровольців, новобранців, то в обороні все рівно ворог здатен стирати позиції. Коли він на якесь село скидає тоннами каби, працює авіація, артилерія, армійська авіація, гелікоптери, працюють FPV-дрони, у ворога цього теж добра, м'яко кажучи, в лапках, вдосталь. Коли все це в такому надзвичайно інтенсивному режимі працює, то позиції просто вони рано чи пізно стираються. Так само, як і виснажуються бійці, так само, як і втрати ми несемо. Ми несемо теж втрати, доволі такі значні та серйозні втрати. Я не знаю цих цифр, але там, де міська забудова, там надзвичайно складні бої для наших бійців, витратні в сенсі того, що росіяни своєю піхотою нав'язують бої за будь-який клаптик, за будь-яку ділянку території, і все це перетворюється просто в тотальне пекло, де, звісно, найменше двохсотих, чимало трьохсотих і доволі таки багато виникає у таких боях п'ятисотих зниклих безвісти наших бійців. Тому ось такі бої в межах населених пунктів, там, де ворог своєю піхотою, малими групами може просочуватися, вони рано чи пізно в обороні все рівно будуть закінчуватися тим, що населені пункти будуть зайняті. Велика Новосілка буде зайнята, Торецьк буде зайнятий, скоріш за все. Не скоріше, а точно буде зайнятий. Тут ну фактично, що немає сумніву. Часів Яр теж рано чи пізно він буде зайнятий. Та й по Покровську, насправді, що зараз є шанси втримувати Покровськ, але є багато питань. Багато питань є по наших спроможностях далі утримувати, якщо бої точаться ось за такі населені пункти. Врешті, на іншому відтинку траси 0504, ось це все є траса 0504, вона йде на південний захід в бік Дніпропетровської області і на північний схід в бік на Костянтинівку, от сюди, давайте буквою К позначимо це на Костянтинівку, Дружківку, врешті-решт на Часів Яр. І ворог фактично от у цій зоні уже зав'язали бої в межах розв'язки. Можемо тут уважніше подивитися, бачите, така, колись це була розв'язка, яка вела на Донецьк з цього району. Зараз в цій розв'язці вже безпосередньо фізичні бої точаться. Відео навіть є у соцмережах ось цієї саме таки розв'язки. Видно, що одна ділянка естакади так акуратненько складена, димить. Дуже схоже на те, що це наші бійці підірвали, так, оскільки це наче контрольований вибух був, в силу того, що доволі так акуратно складена ця вся історія. Підірвали, власне кажучи, для того, щоб росіяни нею не користувалися, не укривалися, не просувалися. От для того і знищили. Ну, це моє припущення, я не знаю точно, але бої точаться вже от в межах цієї розв'язки.
Часів Яр підтверджує цю тезу про те, що скільки б ти не тримав, рано чи пізно ворог протисне твої позиції з огляду на те, що він спроможний їх знищувати. Як би не старалися бійці 24-ї мехбригади, які демонструють нам ось це подальше відео оборони, навіть доволі таки масштабних ворожих штурмів на механізованій техніці, тому що, нагадую, тут працюють бійці з десантних підрозділів Російської Федерації. Як би це не було, але рано чи пізно ці позиції стираються. І в обороні, повторюючи слова Олександра Станіславовича Сирського, війну не виграєш. Хоча як наступати і що проводити, тут відповідей немає. Я лише згадую і повторю таку тезу, яка була озвучена свого часу мені в інтерв'ю замкомбрига 3-ї штурмової бригади Максимом Жоріним, буквально наприкінці грудня минулого року, початку січня цього, вже не пам'ятаю точно. Він сказав, що врешті-решт нам потрібно визначитися, нашому командуванню потрібно визначитися, що ми щонайменше до півроку будемо і маємо перебувати в обороні. Ну от в цей час в обороні потрібно зробити за цих півроку багато змін, багато реформ у війську, багато змін ментальних навіть у країні, і щодо рекрутингу, і щодо організації, і щодо, врешті-решт, мілітаризації загалом і суспільства, і економіки, в тому числі, на потреби нашої армії. Я лише розповім, до речі, нещодавній приклад. Так, по-перше, відзначаємо, що ворожу механізовану групу в одному зі штурмів, щоправда, цей штурм відбувався близько тижня тому, так от цю ворожу групу бійці 24-ї бригади тут знищили, 3 БМП. Однак десант, який з них висадився, так чи інакше, попри те, що БМП знищили, десант з них виліз, вискочив, десь по руїнах заховався, і от, будь ласочка, розпочинайте ось ці руїнні, дуже виснажливі та важкі бої з піхотними групами противника, які за рахунок цього і якраз таки просуваються. Це маємо відзначити, коментуючи це відео. Але повертаючись до теми, власне, що я хотів сказати. Класний, класнючий, чудовий, суперовий приклад 28-ї механізованої бригади, про який я хочу розповісти на всю країну. 28-ма механізована лицарів зимового походу – це бійці, які зараз тримають ділянку фронту в районі Торецька. А в них, наскільки я розумію, перший в Україні експериментальний такий випадок, коли вони пропонують бійцям, які приходять до їхньої бригади, добровольцям чи мобілізованим, навіть примусово мобілізованим, неважливо, вони проводять свій власний курс базової військової підготовки на базі бригади. Тобто це не до тренування, скажімо так, додатковий курс до тієї базової військової підготовки, який отримує мобілізований українець або українка під час перебування в навчальному центрі. Це поза навчальним центром відбувається на потужностях бригади такі підготовки. Тобто, зазвичай, як зараз виглядає, приходить людина в ТЦК добровільно, якщо добровільно, якщо не добровільно, то все рівно через ТЦК, потрапляє в навчальний центр, чи вона йде по рекрутингу і по відношенню до котроїсь бригади, чи вона йде без ТЦК, наприклад, все рівно вона потрапляє в навчальний центр для того, щоб отримати військово-облікову спеціальність стрілець. На базовій військовій підготовці на курсі БЗВП її навчають на потужностях навчальних центрів Збройних сил України. Дуже часто цей досвід є негативним для багатьох бійців, на нього скаржаться. І от щоб цього не було, 28-ма бригада, вона пропонує свою історію, що приходьте, мовляв, до нас, потрапляйте до нас же на БЗВП, 45 днів базової загальної військової підготовки зі злагодженням уже з тими своїми майбутніми побратимами, бачачи очі в очі сержантів-інструкторів, переймаючи в тому числі традиції бригади, ті особливості, врешті-решт, ведення бойових дій, які на цій ділянці фронту торецькій існують. Ось людина мобілізована отримує підготовку впродовж 45 днів на базі самої бригади, а потім ще додатково проходить спеціалізовану підготовку, вже будучи мінометником, кулеметником, оператором БПЛА чи наземно-роботизованого комплексу. Відповідно, це такий приклад, про який варто говорити. Тому що, ну, скажімо так, в якійсь мірі навіть є альтернатива. І про це варто, направду, варто говорити. Сьогодні я завершити хочу огляд Курською операційною зоною, тому що, знову ж таки, і на Курщині, як і на інших ділянках фронту, як на Донбасі, там, де зав'язуються бої у населених пунктах, там у нас починаються дуже важкі, виснажливі, кровопролитні бої і, насамперед, на жаль, втрати. А там, де механізована техніка противника діє, там все гаразд. От, власне, епізод з механізованою технікою. 82-га десантно-штурмова бригада показує штурм, доволі таки немаленький штурм противника з механізованою компонентою в районі Малої Локні. І, в принципі, без проблем, коли ось так полями відкритими йде техніка, її можна знищувати там, де ось ці піхотні групи, десантні групи не мають де закріпитися, посеред поля цього не можна зробити. Це не якісь населені пункти, села, розвалені міста і тому подібне. Посеред поля цього не зробиш. І там дуже успішно розбиваються і всі ці колони, і весь цей десант. До речі, варто відзначити, що класичні засоби типу протитанкові ракетні комплекси надзвичайно ефективно працюють, ну і дистанційне мінування, як завжди, на топі. От ми бачимо це відео. Це коли техніка атакує посеред відкритого поля. Зараз в таких нинішніх реаліях шансів фактично на те, щоб ось так техніка пройшла доволі рвучко, немає. А от коли зав'язуються вже міські бої, це вже зовсім інший рівень втрат. І, зокрема, бійці 61-ї механізованої бригади в районі, це вже правий фланг, скажімо так, нашої Курської операційної зони, в районі села Махнівка, ось тут, південно-східніше села Махнівка. Вчора оприлюднили кадри того, як ведуться міські бої. Це вже класична російська тактика, коли малі групи запихаються десь до хат, до якихось об'єктів, знову ж таки до бетону, ховаються там, і потім спроби їх виколупати FPV-дронами. Які б потужні бойові частини не були цих FPV-дронів, ви будете бачити зараз, складаються будівлі фактично, що від них майже, але все рівно це не призводить до знищення усіх штурмових груп противника. Ось зараз дрон залетить, складе будівлю. Так, хтось з окупантів загинув, але хтось і залишився і продовжив далі, пересунувся до іншої хати, і все рівно ось це викурювання дронами врешті-решт завершується те, що на полювання на росіян фактично виходять наші штурмовики-піхотинці. От якраз бачите це на кадрах зараз. В таких боях це надзвичайно небезпечна історія, і так само люди гинуть, втрачаються наші найкращі бійці. Це прикро. І поки що, ну, має бути намагання, напевно, що вигнати росіян з населених пунктів, хоча, сидячи мені тут сказати, вигнати з населених пунктів – це ідеальна історія, вигнати їх в відкрите поле – це <laughs> як це зробити, скажи, дорогенький, скажете ви мені, я не знаю. Але там, де бої зав'язуються у населених пунктах, поки що немає такої от надзвичайно ефективної протидії, щоб наші втрати не множилися суттєво. Я просто знаю і ситуацію по тій же 61-й механізованій бригаді, яка, от відео якої я показував, там от як тільки почалися такі подібні бої в межах населених пунктів, на жаль, втрати та кількість безвісти пропалих бійців почала доволі таки стрімко збільшуватися. На жаль. Але я не знаю правильних відповідей.